Отже, сьогодні двадцять третє число. двадцятого числа е, було е, насіннячко е, відібране на пророщування, то на третю добу, навіть ще вона не пройшла третя, бо у восьмій годині вечора е, почав цю роботу. Е, зараз дві години, ну, яка різниця? Отже, результат. Це у мене зараз сорт Мустанг. сто насінин я взяв на схожість, тому скажу наступне. Як бачимо, ось я вже їх порахував, тому дев'яносто дев'ять насінин у мене усі мають росточки, де більшенькі, де меншенькі. Ну, зараз спробую показати, ось, наприклад, один із найменших, але він також є. Це на третю добу. І є вже якби досить великі, навіть уже ось, які мають зелене забарвлення. І лише одна насінина не має схожості поки що, але мені здається, що, можливо, он і є росточок, щось він тільки затримався. Тобто насінинка не зіпсувалася, вона тверденька. Ну, хай полеже, мабуть, хоча, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків, як на мене, результат досить непоганий. Ось отак загалом це виглядає. В принципі, ніяких нарікань немає. Е, от таке забарвлення – це е, притаманність мустангу, тобто трошки пігментація присутня. Ну, це також і з умовами вирощування, <clears throat> в залежності від температурних режимів, також пігментація може проявлятися. Тому, як на мене, показник дев'яносто дев'ять відсотків, ну, в принципі, все добре. Кожна насінинка кинула росточок, тому, ну, далі тримати, щоб вони росли, немає ніякого резону. Тому сорт Мустанг, в принципі, все я помітив нормально. Зараз перерахую свій власний сорт сої і що там вийшло, і якби порівняю. Схожа ситуація, в принципі, з моїм сортом. Ось я його також підрахував. І залишилась також одна насінинка. Ну, в принципі, вона вон і єсть. І єсть вона така вон невеличкий проросток, але вона чуть-чуть потемніла. Ну, в принципі, результат дев'яносто дев'ять відсотків. Бачимо. Мустанг одна залишилась, і ця одна залишилась. І тут, в принципі, результат мене задовольнив. Сьогодні третя доба, якби енергія, ну і так звана схожість дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто все добре, починаю віяти і формувати партії. Все, всім дякую за увагу. До праці. Зробив ще повторно пророщування, і обидва результати показали сто відсотків результат. Тобто, що соя Мустанг, що соя власна. Цього разу лише по п'ятдесят насінинок е, взяв, але всі вони мають проростки в більшій чи в меншій мірі, але повністю всі. Ну і на вид насіння, в принципі, досить здоровеньке, як такових якихось пліснявіння там чи ще якихось сильно нічого немає. Тому гадаю, що посівний матеріал досить гарної якості.